Hello Friendly, з вами Деніс Френдлі. Коротше, знімаю неплановий другий відос за сьогодні, тому що з сьогоднішнім першим відосом стався облом. Коротше, якби невдала зйомка. Коротше, не. Коротше, я заглючив. <laughs> Я вже сам не знаю, як це пояснити. Коротше, розмита дуже зйомка, і ви мене практично неякісно бачили. Фокус не хотів моє лице. Спочатку нормально показало зображення мене, потім ненормально, і ви мене розмито бачили. Та. І я взагалі неякісний. Тому я думаю зняти друге відео за сьогодні. Та. Я вже скачав Open Camera, це камера, на якій ви зараз дивитесь це відео, воно краще знімає. Я скачував і на цей телефон Realme, коли знімав відос. Ну, зараз я знімаю вже на Poco, то я скачав на Open камеру на Poco. Думаю, буде краще камера, ніж оригінальна. І вже фокус буде нормальний. Так. В цьому відео ми з вами поїмо наци, так як ми вже їли сьогодні, сьогодні тістечко йогурту з полуницею, ну то, бачите, неякісно зняло. То попробуємо наци. Якщо це якісь з кимось фруктами, то це буде добре. Але тут, скоріше за все, бо тут пише жири доповнені до какао-масла, що просто цукерка нац. Якщо тут буде просто звичайний нац, то попробуємо з молока. Я зробив дві прев'юшки і виберу дві прев'юхи. Коротше, давайте відкриємо спочатку, потім буде заставка. Бо я не знаю, як заставку мені озвучувати. Ну, коротше, чи з молоком, чи саме. Та, о. Як я хотів сказати, та. А ну, давайте. Так це ж без фруктів. Це просто оригінальний нац, так? Угу. Значить, з молоком. Тому що я взяв ще з цим, з кавуном зі смаком, вийде на днях десь. Так, це оригінальні наци, які ми вже пробували, значить прореагуємо з молоком. Поїхали до заставки цього відео. Зацінимо ці наци з молоком. Let's go! Деніс Френдлі реагує, Деніс Френдлі реагує. Сьогодні він буде пробувати два. Так, дві цукерки Nuts, молочний шоколад, містить рослинні жири у доповнення до какао-масла з молоком, ком, ком! Давайте молочко підігріємо. Так. І будемо, коротше, пробувати ці шоколадні наци. Нацухи. <laughs> Так, добре, зігріємо. Угу.
Во є стакан. Оцей мій любимий. Але я в ньому гріти не буду, бо я вже трохи ризикую. Тоді один раз зігрів, тепер не хочу. Так, я от зігрів, ну, коротше, ви зараз самі побачите. Я перелью. Добре, що можна з молоком прорахувати. Нац. Ага, дивіться, тут є призи. Шанс отримати один із 30 смартфонів. Як взяти участь? Купуй акційну продукцію. Шукай код в середині упаковки, реєструй на сайті Candy Crush Nestle.ua і отримай шанс виграти один з 30 смартфонів. Давайте шукаємо код. Код у пачці. Ого, реально є код. З 30 смартфонів. Навіщо? У мене вже два смартфони є. Один із 30 смартфонів. Треба буде зареєструватися. У кінці відео ми зареєструємось тоді. Так, попробуємо. Значить, це відео буде цікавим. Мабуть. Не знаю, чи буде цікаве, але попробуємо. Коротше, у нас є два. Попробуємо зареєструвати. Коротше, так. Що молоко? Молоко, а ось воно. Так, переливаємо. Спочатку сполочу. Так, знаєте. Безпека понад усе. Добре, давайте з молоком. Ну, добре. Ну як, добре знімає? Бо мені проблеми не треба. Та вроді нормас. Скаже Тарас. Угу. Добре. Ой, ну це десятка, дуже смачно.
А якщо вони зараз скажуть, що на сайті Candy Crush Nestle UA що треба обліковий запис створювати, то пішли вони до одного місця. Я не буду це робити. Але вони так і скажуть, бо того, що якщо я виграю смартфон, треба ж кудись на якусь електронну пошту то відправити, правильно? Але там можна підключити цей обліковий запис Google. Так, дати аккаунт email, ти вони на email мені скинуть, якщо виграю. Так що. Легкотня. Easy, easy. Так. Добре, наступний батончик. <clears throat> Тут є і тут є код також. Чекайте, акція діє до якого числа? Тут навіть не пише. Тут навіть не пише. Бо то завжди має писати. Ну, код є, так. Ось так. Сугар, шанс отримати. Купуй акційну всередині ДДД. ТДД. Та, нема. Добре. Доливаємо ще молочка. Ой, я не туди долив. Ми ж сюди гріємо. Молочко, чко, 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 молочко, чко, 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 чко. <laughs> Так, я ще собі налив. Зараз ми зробимо какао з Nestle. З Натса зробимо, так. Давайте, поки гріється, попробуємо зайти на цей сайт. Так. Зараз. Дайте мені Гугла. Є Google. Так. Candy Crush. www.candy. Candy Crush Nestle UA. Мені зразу вибило. Бо то. Але то я неправильно зробив. www.candy. Робимо. О! Дивіться, дивіться, дивіться.
Перейшов на сайт. А тепер це не фокусує. Чого ти не фокусуєш, паскуда? Паскуда малолетняя. Коротше, зробив веселу перерву. Акція ще не розпочалася. Зберігай акційну упаковку з промокодом та повертайся сюди з 2 вересня 24, щоб його зареєструвати. До зустрічі через 6. 2 вересня зайдемо, понятно. Все, 2 вересня ми зберігаємо. І ми подивимося. Дивно, що під час війни вони акції всякі проводять. Їм що, не соромно? <laughs> Добре, 2 вересня ми зареєструємо на відео. 2 вересня ми з вами зареєструємо. Цікаво, як я виграю смартфон, то я такий буду. Є. Ні, ну якби iPhone, то це би було цікаво. А якщо якийсь звичайний смартфон, то вже не цікаво. Та, ось такий. Я його продам, <laughs> напевно, не знаю. Мені не цікаво смартфон уже. Як я собі купив. Хоча лишній не буде ніколи. Так, давайте зробимо какао. Я добавлю сюди молочко. Ні, я це херово зробив, це ми зробимо в кінці, так. Ну я вже надіюся, що це відео нормально зніметь. Вибачте за моє свинство, що тече з бороди. Та блядь! Укусився, йобаний в рот. Задовбало. Я надіюся, що це відео нормально зніметь, бо я вже не буду перезнімувати. Уже третій раз. Тому я надіюся, що це нормально зніметь. Вибачте за мат. Ну бо вкусився, усрався, а не вкусився, знаєте. У мене по боках просто ікла. Оці ікла треба вмахати і порозбивати ці зуби, щоб не кусало. Все. Тепер я хочу попробувати змішати, кинути сюди і зробити какао з молока і батончика. Давайте попробуємо, розмішаємо. Так, я мішаю. Зараз буде какао. Що до нас по часу? Угу. То так як Milky Way ми мішали, знаєте. Але що, я думаю, чому не пише на упаковці, доки акція триває, бо того, що вона ще не розпочалася.
Все. Ми зробили какао з натса. Так. Давайте пити. Тепер оціняти і пити. Какао нац. Ще такого нема. Ще навіть не завезли какао нац. Давайте. Дамо. Блін, це набагато смачніше, ніж оці какао, що я беру. Це можна брати молоко, брати снікерс і тако змішувати. І це буде ще смачніше з батончиків плюс молока, ніж просто та, ніж то ми беремо. Чесно. Ну реально смачніше. Сьогодні не кругле число, йолки-палки. Я два відео запишу. Що це таке, Карл? Коротше, на цьому все. З вами був Денис Френдлі. Дякую за перегляд цього відео. Сподобалось відео, можеш поставити лайк. Напиши в коментарях, як тобі вже це відео. Розмите чи не розмите, чи якісне. Та. І якщо додивився цього моменту, напиши "я додивився". Додивився. З вами був Денис Френдлі. Всім гарного вечора, всім удачі, всім пока. Бувайте дружні. До наступного відео. Так. Так, ось таке какао було. Коди зберігаємо до 2 вересня, реєструємо. 2 вересня я в кінці відео зареєструю. Всім пока.